Вітаю, друзі! І знову про наболіле. В бажанні е, купити ресурси, ЗЗР, насіння якомога дешевше ми іноді втрачаємо здоровий глузд. І треба розуміти, що якісне насіння, ЗЗР від провідних компаній, вони не можуть бути надто дешеві. Е, є певний ліміт ціни. Зараз ми на полі знаходимося мого знайомого, який купив е, по документах в фірмі «Однодневці» через інтернет-магазин дуже дешеве насіння Піонера. А по факту це вийшла звичайна товарка F два розщіплена. Кожна рослина різна, багато рослин взагалі, ви бачите, не сформували качани. Е, Тому, друзі, не купуйте е, в компаніях однодневках, купуйте в офіційних дистриб'юторах. Дбайте про свій бізнес, дбайте про добробут своїх родин. Добрих врожаїв!